Всім привіт! Сьогодні буде огляд радіостанції VR-N76. Це аналогова дводіапазонка китайського виробництва, яка має на борту GPS та Bluetooth. Є application для телефону, це основна фіча, заради якої варто звернути увагу на цю радіостанцію. Заявлений рівень захисту IP67 та зарядочка від Type-C. Придбав я цю радіостанцію на AliExpress за $160. Почнемо з розпаковки.
Станція приїхала ось у такій коробочці. Колір тут чомусь намальований зелений. Ну, він насправді не зелений, я замовляв жовтеньку. Waterproof, Dustproof, Shockproof, GPS, BDS, компас і ось application для Android. Так, відкриваємо і як бачимо, що пакування тут зовсім не дуже. Звичайно, вся коробка була замотана в плівку додаткову, але пакування самої радіостанції зовсім ніяке. Ось вона жовтенька, так виглядає. Бачите, тут на гвинті роз'єм закручений, тобто схоже на waterproof. Шнурочок живлення, тут у нас USB зарядочка. Це якісь накладки, чи то на антенну, чи то на ось цей регулятор, я не впевнений. Кліпса. Нею я поки що користуватись не буду. А це у нас антенка. І, якщо чесно, антенка якась зовсім ніяка. 37% треба буде зарядити. Так, це у нас user manual на саму радіостанцію. О, а ось це user manual чисто для application для телефону. Це дуже цікаво, треба буде почитати.
Фізично станція не представляє собою чогось надзвичайного, такий середньостатистичний китаєць. Як особливість можна виділити, що ці радіостанції випускаються в різних кольорах, і це зручно, якщо брати станцію для групи людей. Ну і в цілому виглядає весело. Зверху, як завжди, регулятор гучності, суміщений з вимикачем. Ліхтарика, на щастя, немає, замість нього тут модуль GPS, і також є світлодіод індикації RX-TX.
Роз'єм гарнітури під гвинтовою кришкою. Це реверанс в сторону водонепроникності. Є сумніви в розміщенні мікрофона, він розміщений справа збоку. Коли тримаєш станцію в руці, можна випадково закрити мікрофон пальцем, і це дуже великий мінус. Роз'єм Type-C для зарядки розміщений не на самій станції, а на батареї. Але роз'єм Type-C не має заглушки і тому виникають сумніви в захисту IP67. Контакти живлення радіостанції мають гумову проставку і тому вода проникати не повинна. Станція має кольоровий дисплей, шрифт доволі дрібний, як на мене. До того ж, дисплей доволі глибоко посаджений відносно передньої панелі. Це погано, але не критично. В цілому користуватись тушкою приємно, меню зручне, без критичних зауважень. Для початку я вирішив оцінити, як станція звучить в ефірі. Для цього я налаштував папугу та спробував послухати себе. Зараз ви побачите підзйомочку. Спробуємо перевірити модуляцію. Зараз ви зрозумієте, чому я поставив тут дві станції. 1, 2, 3, 4, 5. Тут майже нічого не чутно. Виходжу з айкома. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Модуляція ніяка абсолютно. І я думаю, що її треба розбирати і дивитися, що там з мікрофонним трактом чи може з антенним роз'ємом, тому що це зовсім не діло. Давайте я ще піднесу трошки ближче до себе радіостанцію. Тут мікрофон збоку розміщений, і це не дуже зручно насправді. Я не розумію, навіщо так зроблено. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, просто ніяка модуляція. Отож, в ефірі працювати станцією практично неможливо. Я пробував налаштувати іншого папугу, виходив на репітер, виходив зі станції на станцію, модуляції майже нема. При цьому, звісно ж, mic gain на максимумі. Мабуть, мені попався такий екземпляр, в майбутньому я розберу радіостанцію і спробую вирішити цю проблему, але за $160 я сподівався, що вона зможе ходити в аналог. Найбільш цікава фіча цієї радіостанції – це управління по Bluetooth. Application для телефону можна скачати в Play Market, він називається HT. Радіостанція підключається до телефону стабільно і абсолютно без проблем.
За допомогою application на телефоні можна налаштовувати канали, перемикати гучність, потужність і взагалі редагувати все, що можна редагувати. Це як CPS, але на телефоні. Більше того, на телефоні можна прослуховувати канали через динамік телефону і навіть виходити в ефір. Радіостанція зараз на балконі.
Бляха, нельзя на підбіжить, цей Магнус вічно не вовремя.
Дуже все смачно у мене тут. Де ти взяв?
Станція на балконі. А я зараз спробую альокнути на папугу з телефону. 1, 2, 3, 1, 2, 3, перевірочка. 1, 2, 3, 1, 2, 3, перевірочка. Що важливо, встановлення нової прошивки також здійснюється через телефон. При запуску Application перевіряє наявність нової версії, і якщо з'явилась нова версія, то пропонує її встановити. Буквально під час запису цього відео з'явилася нова прошивка, в яку додали можливість роботи з сателітами. Оскільки з радіостанції в телефон прокидується аудіоканал, це дозволяє нам використовувати на телефоні різні application и, такі як Robot 36, наприклад, або щось для передачі прийому Морзе. Ну і, мабуть, багато чого іншого. Підводячи підсумок по софту, підключення радіостанції до телефону кардинально змінює правила гри. Радіостанція має вбудований GPS і, відповідно, підтримку APRS, власне кажучи, заради чого я її і взяв. Для початку я спробував налаштувати відправку координат в мережу APRS. Це виявилося непросто, тому що налаштування в застосунку дещо розкидані. Також при ввімкненні APRS чомусь автоматично вмикався iGate сервіс, про нього ми поговоримо пізніше. Я налаштував значок APRS, який буде відображатись на мапі, і також налаштував меседж. До меседжу додав відправку напруги на батареї. Тут є така можливість, дуже цікаво. Для тестів я додатково використовував Anytone. Наявність Anytone дає мені можливість протестувати SMS. Маємо дві радіостанції з налаштованим APRS. Anytonчик, у нього SSID 6 і VGC, у нього SSID 8. Тут видно на екрані 8. По-перше, відправка маркерів APRS. Так, зараз відправимо з Anytone.
Отримав він маркер, ми бачили, що там прийом пішов. Це наша радіостанція, а оце анітончик. Оце прийшло з анітончика. Ну, також тут поприходило, поки радіостанція була включена, поприходило дуже багато всякого з мережі. Ну і також обидві радіостанції тут періодично відправляють пакети. Конкретно з цієї на карті ви побачите якийсь трек. Періодично відправляє Red Cross, налаштований у мене там Red Cross. А давайте глянемо, чи прийме зараз анітончик. Якщо прям вручну відправити, ну, прийняв, у мене на кнопочку налаштована ручна відправка маркеру. Маркери — це найбільш просте. Я хочу відправити смс-ку з однієї станції на іншу по SSID. В анітончику я вже відправляв, тому я просто її перешлю ще раз. Так, на 8 SSID, ось вона. І я зроблю просто resend. З'явилося повідомлення. Я натискаю ОК, і воно відкривається. Ось тест. З 6 SSID на 8 прийшло повідомлення тест. Тепер давайте спробуємо навпаки. Спробуємо з VGC відправити на Anytonчик. Це у нас вкладочка Signaling, Send Message, і тут тепер прийдеться набирати вручну. Так, нюанс. По-перше, у нас тут немає адресата, так як в Anytone, коли набираємо меседж, а потім вказуємо, кому його відправляти. Тут ми маємо по класиці ввести позивний і SSID. Шостий SSID, дві точки. І меседж нехай буде просто 5.5. Окей. Ось, бачите, Анітончик отримав меседж від 8 SSID на 6 55. І тут, бачите, одразу у нас прийшла відповідь. Це підтвердження прийому смс-очки. От так це працює. В цілому функціонал працює так, як і має працювати. Дещо незвичний метод вводу повідомлень, і з недоліків можу сказати, що тут немає можливості переслати повідомлення, яке я вже комусь відправляв. В Anytone така можливість є. Також я не знайшов тут можливості відправляти Fixed Beacon, як в Anytone, тому на скрінах ви бачите, що GPS-позиція там скаче як дурна. Ще в радіостанції в налаштуваннях є функція Mic E. Я не знаю, що це таке, і не тестував. Це якийсь формат APRS повідомлень.
Радіостанція VR-N76, будучи підключеною до телефона, може виконувати функцію iGate. Це означає, що радіостанція в парі з телефоном буде гейтом між радіоканалом і мережею APRS-IS. Я згенерував пароль для мого колсайну, що є необхідним для відправки меседжів в APRS-IS, і прописав його в застосунку радіостанції. Для тесту на Anytone я встановив мінімальну потужність для APRS передачі. Також в налаштуваннях застосунку я включив iGate та перемикач Radio to Internet. Змінив іконку і ввімкнув функцію Share Location via iGate. З такими налаштуваннями координати самого iGate будуть відправлятись у мережу по TCP/IP. До речі, для iGate можна включити фіксовані координати, що я і зробив. Але при цьому треба не забути вимкнути звичайний бікон в налаштуваннях. Якщо цього не зробити, ви отримаєте цікаву картинку на мапі, тому що координати будуть одночасно відправлятись і по TCP/IP, і по радіоканалу, і буде отаке от. Тепер APRS-маркер з Anytone проходить в мережу через мій власний iGate на базі радіостанції VR-N76. Як бачимо, пакети прийняла станція з SSID 8, це VR-N76, а той, в свою чергу, працює через TCP/IP. В секції iGate Service я спробував увімкнути функції Internet to Radio та Receive Messages via Internet. Після чого я отримав можливість приймати SMS-повідомлення, відправлені на мій SSID. Дякую шановному UT8IKN за перевірочку. Коли я купував цю радіостанцію, то думав, що application до неї зможе самостійно декодувати SSTV, а це доволі цікаво для мене. Але, як виявилося, сам application не може цього робити, а додатково треба використовувати щось типу Robot 36. Під час останнього івенту SSTV на МКС я спробував прийняти зображення за допомогою цього нового сетапу. І зараз пропоную подивитися підзйомку в поганій якості.
Так, у мене тут на телефоні ввімкнений ISS-детектор. Також є Robot 36 для декодування. Зараз поставимо йому мод PD120 і вимкнемо радіостанцію. На Robot 36 включений мод PD120. Радіостанція під'єднана до зовнішньої антени.
А зовнішня антена, ось вона, тут ви її вже бачили. Ну, тепер будемо пробувати щось ловити.
Так. Звук пішов вже. І щось навіть декодується. Нормально йде. Але дуже шумить чомусь. Так, перевірити. Блін, і все, передача закінчилась. Чи закінчується? Ну, щось є, але дуже поганенько якось декодує. Мені не подобається. Зазвичай через комп'ютер у мене набагато краще декодування йде.
За будинок заходить супутник. Ну, все, експеримент завершили. Щось я прийняв і навіть наче непогано. Вішаємо антенну на місце. Такі справи.
В цілому можу констатувати, що мені не сподобалося. Радіостанція наче працює, але при цьому на телефоні мені постійно доводиться перемикатись між ISS-детектором і Robot 36. Це абсолютно незручно, по-перше, а по-друге, мені сам Robot 36 не подобається. Не подобається, як він працює. Я би спробував пошукати спосіб зв'язати цю радіостанцію не з телефоном, а з ноутбуком. Тоді приймати SSTV було б набагато зручніше і цікавіше. Хочу коротенько пройтися по деяким функціям та особливостям, яким я не зміг присвятити окремий розділ відео. Ця радіостанція має компас. Я не знаю, яка в цьому практична суть, але виглядає цікаво. Мінімальний крок частоти 2,5 кГц, і це має бути корисно при роботі з супутниками, тому що з таким кроком набагато зручніше компенсувати доплер. Саму ж нову фічу для роботи з сателітами я спробувати не встиг, і я не дуже на неї надіюся, якщо чесно, після Anytone я в цих функціях радіостанцій розчарувався. Як ви бачили, в застосунку є можливість декодувати Морзе та DTMF. Я спробував декодувати Морзе, в мене нічого не вийшло, я просто отримав набір якихось рандомних символів. Але в принципі ці фічі — це скоріше демонстрація, ніж щось корисне. Мене дуже цікавила можливість ретрансляції пакетів APRS, тобто режим Digipeater. В меню він називається KISS TNC. На жаль, як я не старався, мені не вдалося добитись ретрансляції пакетів. Що цікаво, окрім APRS, станція вміє працювати в BSS. Але ми не знаємо, що таке BSS, насправді я трошки почитав. Це китайський аналог APRS, кастомний китайський. Він розроблений для якихось туристичних цілей. Для роботи з цим BSS не потрібен call sign. Звісно, в наших широтах таке не використовується, а для того, щоб потестувати, треба як мінімум дві таких радіостанції.
Тепер давайте підведемо підсумок по цій радіостанції. Чи варта вона своїх грошей? Однозначно ні. Вона дуже сильно оверпрайснута. Ну, якщо у вас лежать останні 160 баксів, то я думаю, за них можна купити щось цікавіше. Мене особисто засмутила відсутність модуляції, тому що все-таки за таку ціну я очікував щось, що буде працювати. Але тим не менш, це одна з небагатьох радіостанцій, яка має встроєний APRS. Ну і до того ж, ця станція дозволяє підняти повноцінний iGate і дати вам доступ у мережу APRS. Наприклад, зараз у нас у Києві працює один iGate, але він працює тільки в одну сторону з радіоканалу в мережу. Назад не працює, тобто я смс-ки не можу отримати. А за допомогою ось такого сетапу я можу повноцінно працювати в мережі APRS. Якщо ви живете в якомусь невеликому місті чи десь, де немає iGate та діджипітерів, то це дуже корисна річ. Більше того, такий сетап ви можете кинути в рюкзак і встановити де завгодно. Сама ж ідея реалізовувати функціонал за рахунок аплікейшену на телефоні, вона просто прекрасна і чудова. Але реалізація цієї ідеї, вона ніяка. Пункти меню в аплікейшені розкидані як попало, опису функцій немає. Ось ця інструкція, яка йде в комплекті, вона давно застаріла. Радіостанція у мене вже десь місяці три, за цей час я оновив прошивку два рази. І це все чудово, тобто люди працюють над функціоналом дуже добре, але опису нема. В цілому мої враження 50-50. З одного боку я трохи розчарований, з іншого боку я хотів APRS і я отримав чудовий працюючий APRS. Просто хотілося б отримати щось менш сире. Ну, будемо сподіватися, що будуть виходити апдейти. На цьому я з вами прощаюся. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і до нових відео. 7-3.